Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває дев'ятсот сорок шостий день героїчного протистояння навалі російських окупантів. За попередню добу росіяни двадцять вісім разів обстріляли населені пункти Донеччини. Двоє загиблих і дев'ятнадцять поранених. Такі наслідки удару ворога двома керованими авіабомбами по Краматорську в день двадцять п'ятого вересня. У багатоквартирних житлових будинках потрощені вікна, двері, зруйновані балкони. Також пошкоджені магазини, автомобілі. За минулу добу з лінії фронту евакуйовано тисячу п'ятсот чотири людини, у тому числі п'ятдесят шість дітей. Одна людина постраждала внаслідок обстрілу Богодухівського району Харківщини. Знаходились під ударами ворога і інші громади області. В результаті атак окупанти у населених пунктах Харківщини пошкоджень зазнали приватні будинки та господарські споруди. На великій території горіли трави та хвойна підстилка. Вночі та зранку росіяни здійснили двадцять вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксований п'ятдесят один вибух. Обстрілів зазнали чотирнадцять громад регіону. Загинула одна цивільна особа. Наслідки атак уточнюються.
In twenty twenty-two, in the midst of the war, when I proposed the peace formula, I was proposing to uphold the U N Charter, to make effective everything that this institution was created for.
Статут ООН не залишає місця для цього, і саме тому формула миру теж не залишає місця. У дві тисячі двадцять другому році, у розпал війни, пропонуючи формулу миру, я пропонував дотримуватися статуту ООН, зробити ефективним усе те, заради чого була створена для цього організація.
Every point of the peace formula is rooted in the principles and purposes and norms of the U N Charter, in the rights it grants nations, and in the resolutions of the General Assembly that I already
Кожен пункт формули миру ґрунтується на принципах, цілях і нормах статуту ООН, на правах, які він гарантує країнам, і на резолюціях Генеральної асамблеї.
Вісім людей отримали поранення під час обстрілу Запоріжжя. Впродовж доби окупанти завдали чотириста двадцять чотири удари по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили вісім авіаційних ударів по Запоріжжю, Кам'янському, Малинівці та Левадному. По іншим громадам регіону завдавали артобстріли та атакували дронами. Надійшло сто двадцять шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Вночі російська авіація атакувала Херсонську громаду. Після ударів кабами рятувальники деблокували з-під завалів двох постраждалих цивільних – вісімдесятидворічного чоловіка та сімдесятивосьмирічну жінку. Після другої години ночі під ворожими ударами опинилася Білозерка. Внаслідок ворожого обстрілу дістав поранень сорокашестирічний чоловік. Також близько сьомої ранку ворог атакував Дніпровський район Херсона. Внаслідок обстрілу постраждала шістдесятидворічна жінка. Упродовж дня окупанти атакували Херсонщину дронами. До лікарів з травмами та ушкодженнями звернулися дві особи. Наслідки атак уточнюються. Вночі на двадцять шосте вересня під атакою ворога перебувала й Івано-Франківщина.
Там були пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, а також частина Івано-Франківська залишилася знеструмленою. Пожежу, яка виникла на місці падіння, ліквідовано. На щастя, минулося без постраждалих. Здійснив ворог і спроби атак на Київщину. Влучань в об'єкт критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Постраждала одна жінка. В трьох районах області внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей фіксувалися загоряння лісової підстилки та трав'яного настилу. Пожежі локалізовані. Не рахуються із втратами та намагаються лізти вперед. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували ще тисячу чотириста російських окупантів, знешкодили сто п'ять одиниць автотранспорту, сімдесят одну гармату, шістдесят сім безпілотників, сорок чотири броньовики, десять танків та сім засобів ворожої П П О і чотири крилаті ракети. Вночі сили П П О України знищили шістдесят шість шахедів та чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Ще вісім безпілотників локаційно втратили в кількох регіонах України. Один повернувся до Росії. Ворожі цілі збили в Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Київській, Сумській, Харківській, Вінницькій, Хмельницькій та Івано-Франківській областях. Протягом минулої доби наша авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу і озброєння та військової техніки противника, один удар по засобу П П О та два по ракетних і артилерійських системах. Внаслідок помітної активізації спроб ворога просуватись вперед по всій лінії фронту, українські армійці відбили сто вісімдесят дев'ять атак ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Курахівському, Времівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Українські оборонці за дев'ятсот сорок шість днів знищили російську армію наступним чином: триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість безпілотників, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять танків, сімнадцять тисяч триста сорок вісім бойових броньованих машин, вісімнадцять тисяч шістсот двадцять гармат, тисяча сто дев'яносто дев'ять реактивних систем залпового вогню, двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят три одиниці автотранспорту, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та близько шістсот сорок вісім тисяч солдат противника. Важка артилерія, град та дрон «Камікадзе». Весь цей арсенал озброєння російсько-окупаційні війська застосували проти мешканців Нікопольського району напередодні від вечора. Під прицілом агресора опинились місто Нікополь та Марганецька громада. Всього ж протягом доби напередодні ворог стріляв по Нікопольщині близько двадцяти разів. Удари витримали Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Вороже залізо спричинило пошкодження п'яти приватних домоволодінь, господарської споруди, автомобіля та двадцяти сонячних панелей. А ще зачепило коледж, інфраструктуру та ЛЕП. Вдень армійці з повітряного командування «Схід» збили ворожий безпілотник.
Не надав перевагу у русі. На проспекті Миру «Lada» в'їхала в Б М В. Керманич «Lada» рухався проспектом у напрямку від площі захисників України. На перехресті біля Варуса водій вирішив здійснити маневр та повернути ліворуч. Шофер не помітив, що назустріч йому їде Б М В та, відповідно, не пропустив машину. В результаті сталося зіткнення. На щастя, водії залишилися неушкодженими. Постраждали тільки автівки. В усіх обставинах аварії розбиратимуться правоохоронці. Форум з питань грантової підтримки. В Металургійному районі провели спеціальний захід для криворізьких підприємців малого та середнього бізнесу під назвою «Бізнес-Дей». До нього, окрім представників підприємницької спільноти, долучились міська та районна влада, фахівці районних відділів міського управління розвитку підприємництва, Центру зайнятості, філії Ощадбанку, Фонду розвитку підприємництва міжнародних організацій тощо. Грантові кошти суттєво допомагають криворізькому бізнесу пережити нинішні складні часи. Більше про форум дивіться в наступному сюжеті.
Пані Юлія – приватна підприємиця зі стажем. Вже шістнадцять років вона разом із колегами займається виготовленням спецодягу для потреб промислових підприємств як в Кривому Розі, так і за його межами. Долучившись до програм грантових фінансових ресурсів, цей досвід допоміг створити нові робочі місця, розширити асортимент та обсяги продукції, а також скласти амбіційні плани на подальший розвиток.
Завдяки грантовим програмам і разом з металургійним районом я отримала вже грант «Власна справа», а також ще отримала два гранти. Один від Асоціації бізнесу Кривого Рогу і один грант Данська рада у справах біженців. Завдяки цим залученим коштам я закупила нове обладнання, більш сучасне, автоматизоване. Завдяки цьому збільшила виробництво, а також якість продукції. Всі грантові програми дуже допомагають підприємцям у такі тяжкі часи. І я вважаю, що це дуже гарний досвід.
Урядові грантові кошти передбачені як для створення нових, так і для підтримки вже діючих суб'єктів малого та середнього бізнесу. Державна служба зайнятості допомагає зацікавленим криворіжцям розпочати та вивести на якісно новий рівень вже існуючі підприємства завдяки залученню фінансової підтримки. Для цього є відповідні державні програми, які постійно диверсифікуються.
Це надзвичайно чудовий захід, тому що ми презентуємо можливості, а їх на сьогодні безліч. І це в першу чергу урядові програми щодо грантів, які впроваджуються службою зайнятості. Також сьогодні ми будемо презентувати нові можливості. От, наприклад, на початку вересня з'явилась нова можливість отримати грант для молоді віком до двадцяти п'яти років. Це грант у розмірі ста п'ятдесяти тисяч. Тобто молодь має на сьогодні кошти для того, щоб розвивати свій бізнес.
В рамках форуму з питань грантової підтримки «Бізнес-Дей» в Металургійному районі увазі криворізьких підприємців презентували програми з підтримки мікро, малих та середніх підприємств Криворізького району від уряду Великого Герцогства Люксембург, старт подачі заяв на яку розпочнеться з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, розказали про можливості від Ощадбанку, ЮСЕЙД тощо. Практика залучень грантових коштів позитивно впливає на екосистему бізнесу в місті.
Наші результати в минулому році майже сімдесят мільйонів гривень. Ми залучили виключно грантових коштів. Це міжнародні гранти, гранти і, і, і по програмі «Є переробка та є робота». І створили більше трьохсот робочих місць, триста п'ятдесят, пам'ятаю. Так, а у цьому році вже п'ятдесят один мільйон, у цьому році вже сто шістдесят чотири робочих місця і зараз на етапі е, створення двісті шістдесят. Тобто ми йдемо так дуже, дуже швидко в цьому питанні.
Розвиток соціальної інфраструктури міста, створення нових робочих місць, розширення товарного асортименту та спектру послуг, податкові відрахування до бюджетів різного рівня, підтримка зе ес у тощо. Значення підприємництва в наш час важко переоцінити. Міська влада постійно надає допомогу та необхідну підтримку бізнесу. В трьох районах міста – Саксаганському, Металургійному та Центрально-міському – діють відділи, які надають комплексні консультації з формування необхідного пакету документів потенційним учасникам державної програми «Є робота».
В минулому році ми е, при, привлекли до грантових програм, я ще раз кажу, не кредитів, нічого, для грантових програм для нашого бізнесу більше шістдесяти восьми мільйонів гривень. Це нормально. Е, В цьому році вже ми вже п'ятдесят один мільйон. Це і українські програми, і міжнародні програми.
В поточному дві тисячі двадцять четвертому році найбільше грантових коштів вдалося залучити підприємцям, які територіально знаходяться в Довгинцівському районі – вісімнадцять мільйонів гривень, в Покровському районі – шість і сім мільйона гривень, в Металургійному – п'ять і два мільйона гривень. І робота із залучення фінансових ресурсів для підтримки криворізького малого та середнього бізнесу триває. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Готуються до прийдешньої зими заздалегідь. Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» проводить заходи з ремонту та заміни застарілої системи теплопостачання. В усіх районах міста реалізуються заходи посиленої ремонтної програми у тісному партнерстві з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні, який забезпечує підприємство відповідними матеріалами. Як проходять роботи в Інгулецькому районі міста, дивіться далі у сюжеті.
Підготовка до опалювального сезону в самому розпалі. Криворізька теплоцентраль активно готується до прийдешньої зими. Зокрема, реалізуються заходи посиленої ремонтної програми, яка передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартирних трубопроводів тепломереж.
Зараз ми знаходимося по вулиці Збагачувальна, сорок сорок два. Тут виконуються роботи по монтажу трубопроводу діаметром сто п'ятдесят дев'ять, протяжністю сто п'ятдесят метрів. Наразі виконуються підготовчі роботи, виварюються відводи для монтажу компенсатору.
Роботи на цій ділянці в Інгулецькому районі ускладнені тим, що трубопровід проходить під автомобільними дорогами і трамвайною колією. Від цієї квартальної мережі заживлено п'ятдесят три житлових будинки та одна криворізька гімназія, які у холодний період неодмінно потребують тепла.
Якщо б ми не замінили, це ж пошкодження, ми, ми не могли запускати ці п'ятдесят три будинки. Вони були без тепла, поки ми не усунемо пошкодження. Після завершення робіт всі п'ятдесят три будинки, я думаю, будуть з теплом.
Одночасно роботи з відновлення пошкоджених ділянок трубопроводів теплових мереж виконуються і в інших районах міста. Технічну допомогу щодо підготовки до наступного опалювального сезону криворізькі теплоцентралі надають міжнародні партнери, зокрема дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні, забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
До Всесвітнього дня прибирання студенти Криворізького державного педагогічного університету організували акцію «Прибери сміття зі свого життя». До стін закладу мешканці міста мали змогу приносити видання російською мовою, які згодом підуть на переробку. Ця акція вже є традиційною та проводиться до Дня захисників та захисниць України. Книги, які принесли небайдужі люди, належать абсолютно різним російським авторам. Тепер вони не будуть пилитися на поличках містян, а зроблять добру справу, адже кошти, отримані від перероблених видань, підуть на потреби різних бригад Збройних сил України.
До Всесвітнього дня прибирання ми з студентською радою вирішили зробити таку акцію – прибрати все російське зі свого, російськомовне зі свого життя, бо ми, як ніхто, як молодь, прогресивно вважаємо, що насправді мова є важливою, і вона є важливою те, як, яка мова на смартфоні, якою мовою ми розмовляємо і якою мовою книжки ми читаємо. І ми розуміємо, що зараз Росія забирає нашу, наші студентські роки у нас, наше дитинство наших дітей, і ми розуміємо, що це є важливим таку акцію.
Компанія «Метінвест» продовжує активно підтримувати українських військових, пропонуючи різноманітні програми реабілітації та соціальної допомоги. У Запоріжжі та Кривому Розі пройшла масштабна екскурсія у рамках проєкту «Спілкуй ветеран», присвячена питанням відновлення здоров'я та реінтеграції ветеранів війни. У заході взяли участь представники місцевих адміністрацій, громадських організацій, медичних установ та бізнесу, щоб обговорити ключові питання, які допоможуть військовослужбовцям повернутися до повноцінного життя. Більше про питання, які обговорювали на заході, розкаже Маргарита Назаренко.
Державні та приватні можливості реабілітації для ветеранів. У рамках проєкту «Спілкуй ветеран», який реалізується за ідейної та фінансової підтримки Метінвесту, в Кривому Розі та в Запоріжжі відбулися зустрічі із представниками. Їх організували громадські організації Криворізька фундація майбутнього та платформа спільних дій Запоріжжя. У нашому місті проєкт підтримки та адаптації ветеранів реалізується за сприяння Ради оборони Кривого Рогу.
Ми продовжуємо роботу по дискусійним панелям, запрошуємо експертів з різних напрямків, які допомагають розібратися нашим ветеранам в їх питаннях. Зараз ми вже дійшли до панелі, яка вже у нас, вона, скажімо так, назрівала. Це реабілітація військовим, вона у всіх на слуху. І на сьогоднішній день якраз запросили спеціалістів з лікарень, які допомогли розібратися хлопцям в їх запитаннях і зрозуміти, як, куди можна піти.
На захід запросили ветеранів війни, представників міських та обласних управлінь з охорони здоров'я, приватних реабілітаційних центрів, психологів, а також працівників компанії Метінвесту, які ще донедавна захищали країну, а сьогодні стали до роботи на підприємствах міста. Сергій працює на Інгулецькому ге зе ка та допомагає колегам, які повернулися з фронту. Нещодавно він був демобілізований через важке поранення. За допомогою ветеранських програм Метінвесту повернувся до роботи в компанії, а тепер консультує інших, бо знає, що такий підхід вкрай необхідний.
В свій час комбінат також мені допоміг, в першу чергу фінансуванням при лікуванні. Була допомога з роботою, а також психологічна допомога та в цілому можливість далі працювати, а не бути забутим та покинутим – це головна допомога для мене.
Компанія «Метінвест» активно долучається до вирішення потреб мобілізованих та демобілізованих працівників, пропонуючи їм різноманітні програми підтримки, які допомагають адаптуватися до цивільного життя. Завдяки гуманітарним та соціальним ініціативам Метінвесту організовуються і проводяться реконструктивні операції та протезування поранених військовослужбовців і постраждалих цивільних. Міста, де є виробничі потужності Метінвесту, отримують фінансову підтримку на ремонти медзакладів та покращення матеріально-технічної бази міських лікарень.
На теперішній час питання реабілітації військовослужбовців займає провідне місце не тільки в діяльності закладів охорони здоров'я, але й місцевої влади.
Розпорядженням Національної служби охорони здоров'я встановлено чіткі вимоги для кожного із відділень, яке буде контрактуватися за цим напрямком ен це зе у. На теперішній час у нас є вже контракти, підписані угоди. Це першої міської лікарні, другої міської лікарні, п'ята міська лікарня, яка виступала тут перед нами, шістнадцята і сьома міські лікарні. На цей час ми дуже вдячні Метінвесту дуже суттєвою допомогою в проведенні не тільки лікувальних, але й реабілітаційних заходів.
Серед ключових питань, що обговорювали учасники панельної дискусії, було супроводження та реабілітація наших військових. Бізнес і місцева влада працюють над створенням умов для отримання захисниками усього комплексу фізичної і психологічної реабілітації, частиною якої буде, зокрема, надання безкоштовних або частково оплачувальних стоматологічних послуг. Глобальний підхід до проблеми повернення наших героїв має стати важливим кроком у відновленні здоров'я та емоційного стану ветеранів.
Завдяки цій зустрічі я дізнався, що є у нас такі центри реабілітації, які допомагають відновити функціонал, наприклад, в даний момент мої проблеми – це руки. Плюс спортивно-масові, да, так можна їх назвати, там відвідування басейну, оце, що буде ця програма нова, коли хлопці, от, наприклад, бувалі діляться своїм досвідом, так само дізнаєшся більше і більше і більше, що там є можливість там, є можливість там відновитись.
Завершилась зустріч особистими консультаціями ветеранів із профільними спікерами заходу. А проєкт «Спілкуй ветеран» продовжить об'єднувати бізнеси, владу та громадське суспільство для покращення якості життя ветеранів, надаючи їм необхідну підтримку та ресурси для успішної реінтеграції в суспільство. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
Працюють вдень і вночі, щоб забезпечити країну врожаєм. У Криворізькому районі триває осіння посівна. Наші аграрії цього року зіштовхнулися з одним з найсухіших періодів за останні роки. І це на додачу до різноманітних викликів воєнного часу. Але незважаючи на всі труднощі, вони продовжують працювати, щоб забезпечити нас хлібом. Поспілкувалася з аграріями і Анастасія Костенюк.
Посівна на Криворіжжі у самому розпалі. Із дев'ятисот тисяч гектар засіяли вже шістдесят відсотків. Саме на цьому полі буде рости пшениця. Анатолій – один з тих, завдяки кому у нас на столі завжди є хліб, масло, каша та інші дари природи. Чоловік майже все своє життя працює в агробізнесі. Спочатку був водієм машини, розвозив обіди. А два роки тому пересів на залізного коня, освоївши трактор.
І дід, і прадід був, і батько, і дядько, і ще один ось дядько на другому тракторі. Всі в цій агрофірмі працюють. У нас працює дві зміни.
З утра до вечора і з вечора до утра. То в кожній зміни по п'ятдесят гектарів на трактор. Взагалі то не важко, але проблеми свої є. Коли включають повітряну тривогу, всі спутники гаснуть і приходиться керувати вручну. Зробили маркера власноруч.
І це не єдина проблема, з якою стикаються наші аграрії під час повномасштабного вторгнення. Анатолій та його колеги знаходили безліч російської залізяки та наслідків її влучання. Діляться, у такому випадку проробили вже чіткий механізм дій. Спочатку обкопують, опісля повідомляють спецслужби та керівництво про неочікувану знахідку. А після знешкодження небезпечних знахідок спеціалістами продовжують свою роботу далі. Окрім замінованих територій та постійних атак ворога, не сприяють гарному урожаю і погодні умови. Саме через сильну засуху цьогоріч посівна кампанія затягнулася. Станом на зараз із ста п'ятнадцяти тисяч гектарів полів зібрано майже триста сорок одну тисячу тонн зернових і зернобобових культур, з яких шістдесят шість тисяч тонн ячмінь, двісті сорок вісім тонн пшениця, дев'ять тисяч тонн кукурудза та інші культури. Також зібрано більше двохсот восьми тисяч тонн технічних культур, таких як ріпак та соняшник. Попри тяжку ситуацію, посівна йде по всій території Криворізького району. Заради того, щоб засіяти зерном значну площу, аграрії працюють у дві зміни, тому сівба триває цілодобово. Адже вони впевнені, що кожен на своєму місці має працювати на повну силу, щоб приносити користь суспільству та наближати нашу перемогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.